Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Луки змінюються щохвилини, в цьому винні ми. Всі забули, що ми просто гості на цій землі. Збережемо луки та ландшафти від біди. Для майбутніх діток та онуків нам квітучі, щоб жили.
Увага, увага! Настав уже час! Усі, хто присутній, послухайте нас!
Дасть вам корисні, суттєві поради юних екологів агітбригада.
Доброго дня!
Говоримо привітно.
Доброго дня!
Дорослим всім і дітям.
Рік промайнув, і знову нас зібрало екологічне свято в цьому залі.
Ми сюди прийшли в оновленому складі. Про проблеми екології не можемо мовчати.
Вас вітає радо Раківської гімназії агітбригада.
Г. Гарні.
Е. Розумні.
І. Ініціативні. Р. Непосидючі.
Ми команда «Грін». Наш девіз:
Відкрийте очі, відкрийте душу, не будьте байдужими.
Молодь наша та дорослі, слухать вам нас безкінечно, ми сьогодні дуже голосні. І це свято не дарма, бо проблеми ці щодня вирішить сюди ми всі прийшли. Чому ми спалюємо купами сміття? Чому не думає ніхто про Майбуття. Від забруднення нам луки вберегти. Скажіть, куди сміття везти? Зачепило мене і взяло за живе, все залежить від нас, Україна для нас, зачепило це нас, для оновлення час, всі зусилля кидай і її захищай, зачепило це нас.
Ми були переможцями обласного етапу.
Наша шкільна агітбригада працює вже котрий рік.
Ми про свою роботу представимо вам звіт.
Ми
прибираємо шкільне подвір'я.
Ми доглядаємо за шкільними клумбами. Ми
доглядаємо за кімнатними рослинами.
Ми
беремо участь у багатьох конкурсах та акціях.
Ми під час операції «Годівничка» розвішуємо годівнички на шкільному подвір'ї. Ми
беремо участь в природоохоронній акції «Нагодуй пташок взимку».
Ми
висаджуємо дерева та кущі.
Ми проводимо роз'яснювальну та агітаційну роботу на захист екології. Ми
прийшли вам сказати, як природу шанувати.
Погодинно! Щохвилинно! Ми працюємо активно!
Це твоя рідна домівка, це батьківщина твоя. Ми мусимо всі згуртуватись, щоб процвітала земля. У світі людиною будь ти, та завжди в житті пам'ятай, не знищуй природі нічого, а краще ти їй помагай. Я люблю її до нестями, люблю і пишаюся тим, що можу зробити щось гарне, і добре нам буде усім.
Ми екологічна агітбригада «Грін».
Ми прийшли агітувати за природу, щоб зберегти її для нашого народу.
Ми тільки починаємо в світі жити, а все життя потрібно боронити.
Глянь у поле, глянь у гай.
Думай, дій, допомагай! Ліс рубають, захищай!
Думай, дій, допомагай!
Плаче річка, виручай!
Думай, дій, допомагай! Смітить хтось, забороняй!
Думай, дій, допомагай! Дим заводів не дрімай! Думай, дій, допомагай!
Чисті луки вимагай!
Думай, дій, допомагай!
Поспішай, охороняй, не стогни, не нарікай, сам нікого не чекай.
Думай, дій, допомагай!
Вітер віє, по хурделиця, стежка наша до природи стелиться, як живе природа і чого вона жде, він розкаже вам усе. Річечка мікрорайону нашого свічечка. Луки чисті і зелений гай, для цього думай і допомагай. Чистота луків наших красота. Нам конче треба, і ми будемо йти до нашої зеленої мети.
Жила спокійно я в своїм царстві, усе навколо так ціло манило, раділа сонцю, щебетанню птахів, і кожен день давав всі нові сили. Була веселою я в житті своєму, і з кожним днем добрішою ставала. Я щедро дарувала всі дарунки, то свою душу людям віддавала.
Ніби мамонтів стадо пройшло, або кінна ворожа навала, все, що квітло, буяло, росло, полягло, почорніло, зав'яло. Засохли луки, що робити?
Нас потрібно боронити.
А чи знаєш ти, що таке луки? Луки – це переважно рівнинна місцевість, вкрита трав'янистою рослинністю. Луки бувають сухими та зволоженими. На сухих та зволожених луках ростуть мак, ромашка, волошка, конюшина, калина.
На сухих луках рослини часто страждають від нестачі вологи.
Вони цінуються як корм для худоби.
На луках випасають худобу, заготовлюють сіно, а також збирають лікарські рослини.
Це території, де діти граються, відпочивають, проводять свій вільний час.
На луках збирають лікарські рослини.
В народі їх називають зеленою аптекою. Аптека зелена, зелена аптека. Від тебе й від мене вона недалеко.
Зелена аптека лежить навкруги, зелені горби і зелені луги.
Зелені сади, і ліси, і поля, уся наша рідна, квітуча земля.
Зелена аптека — це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти.
Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг.
Дивись, які реально красиві луки в нас, сонце, небо, море і ліси. Дивись, який реально красивий наш з тобою край, гори, доли, ріки, чорнозем. Ми маємо зробити все самі, маємо зберегти красу землі, щоб щасливими були усі. Я візьму за свої руки Піду і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ і себе. Подивіться, збережіть луки для нащадків, хай вони квітують і радіють, неповторні, чисті і єдині. Зупиніться, збережіть луки для нащадків, інших таких у нас не буде. Зупиніться, люди, вас благає.
Українська природа є жертвою російської агресії.
Війна вплинула на кожен компонент довкілля: рослинний і тваринний світ, воду, повітря, ґрунт.
Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер.
Внаслідок бойових дій гинуть рослини та дикі тварини.
Ще одна проблема – заміновані території. На даний момент розмінування потребує 200 тисяч квадратних кілометрів.
Розриви мін призводять до забруднення ґрунтів важкими металами.
Потрапляння шкідливих речовин у ґрунти знижує їхню родючість.
Потерпає природа, потерпає і людина. Забруднення підземних і надземних вод веде до нестачі якісної питної води.
Забруднення повітря спричиняє ризик розвитку респіраторних захворювань.
Звісно, говорити про повернення екозвичок не завжди доречно. Утім, кожен вже зараз має задуматись над тим, що для нього означає дбати про довкілля.
Післявоєнна відбудова – це шанс України стати по-справжньою зеленою країною.
Все в житті має свій початок. Кожна стрічка кольорова у віночку має мову.
Кожна стрічка щось та й значить, добре серце це побачить. Стрічка зелена – то українські луки, які потрібно нам вберегти.
Жовтий колір – промінчики сонця, яке заглядає у кожне віконце.
Синя стрічка – озера Карпат, річки швидкоплинні, стрімкий водоспад.
Блакитний колір – колір неба, що манить нас вдалечінь.
Помаранчевий колір – то колір веселки, тож нехай сяє щастя у кожному серці.
Червоний колір – любов до землі і луків, які потрібно нам вберегти.
Якими фарбами буде зафарбований наш світ, залежить тільки від нас.
Кожна хороша справа примножує добро.
Завтрашній день буде неповторний, коли пануватиме гармонія та закінчиться війна.
Теплі та холодні кольори залежать від нас.
Хто може змінити цей світ?
Ми з вами!
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений душі вінок, волі свіжої ковток. Україна, і ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожного з нас сила, ми одна родина, і ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знов в нас місія свята, подолати ворогів, в нас веде дух козаків до перемоги. І ти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Збережімо луки нашого дитинства!